Невеличкий відеообзор <clears throat> прицеп Урса. Після двох років такої мощної експлуатації. В общем, замовляв я його у Романа, Запоріжжя. Урса є там така чи фірма, чи компанія, що воно там таке, ну працюють хлопці. В общем, що за прицеп? Що у мене за прицеп? два з половиною метра довжина, метр двадцять ширина його. Метр двадцять п'ять, мабуть. В общем, гіпсокартон влазить, ю ес бі влазить. Точніше сказати. М, е, що ще я просив, щоб мені зробили колеса ступиця, щоб підходила мені на Т чотири, одні й ті ж колеса. Тобто розболтовка п'ять на сто двадцять. Посилену оську я заказав. Посилена оська і семилистова ресора у мене там. Ну, оце обов'язково треба. Дишло удлиняється, як і на всіх, це чудово просто. Ножки я сам робив, крила мощні, вісімдесят п'ять моїх кілограм ви-, видержує без вопросу. Лазю, грузю. Ножки в епіцентрі я купляв, я такі сходинки, вони там стоять недорого, я сам зробив, вони таке мені дужче сподобалось, чим те, що у хлопців. Оці штучки обов'язково по трасі по ночі, дуже, дуже гарно їдеш, видно. Якраз оце в мене Т чотири бус, габарити якраз оце один в один оце йде. Гарно дуже мені, ну, ножка теж обов'язково, щоб була. Ну, пошарпаненький він здорово, фанерка вже. Тобто перевіз я ним багато чого. Та наш кілометраж не знаю. Значить, що, що я ним возив? Міні-трактор возю. Японець у мене невеличкий з фрезою. Потім станки деревообробні. Радянське виробництво не раз возив, привозив на дві тони станок, ну я його частково розбирав, частю буса, а те грузив сюди. Тобто, ну, саме більше тонну вісімсот грузив, ну для буса дуже важко. Гранатів я сипав. А так, якісь дивани, доски, дров, кубів тридцять, може сорок перевіз, точно вже не рахував. Оце і возив на розстояння п'ятдесят кілометрів, оце я загружаюсь і їду половину по бездорожжю, далі по трасі по нормальній. Ото таке. Так що, ну і пілораму возив, перерізали рельси пополам, кинули все. Ну, кровельний метал ось привозив, дишло до сих пор удлинене, там ось піломатеріали, ну, все, що можна. Все, що можна, я ним вожу, сіно, навоз, картоплю, зерно, все. І скільки перевіз, не знаю. Тобто, які в мене, ну, один ма-, манюсенький момент, на який би я мог би і звернути увагу, і то це, я розумію, то, що все-таки від перегруза, оцей метал, він, мабуть, троєчка, якщо на дишло удлиняючий, на трасі десь таку ямку качне на скорості, якщо гарно розігнати ще, то тут трошки його прогиба. Я хочу тут посилити уголок і тут посилити уголок, щоб можна було його угодити. Ну, це, Быстросъемні петлі. Оці всі завісики, всякі крючечки, все держиться. Робота чітко, дуже удобно, дуже. Ну, чуть-чуть, може, що, ну це, я не знаю, ну, може б чуть-чуть би, думаю, як борт відкриваєш, лучше було, щоб тут би були катафоти, фонарі, ну це чисто таке. А так, работає, це не ржавчина, це дуб я возив і надо, воно вимиється. І це воно потекло, получається, дуб, якщо ставиш, під дощ попав я, і з дуба, то хто з лісом працює, то я знає, що це таке дуб. Так що, задумав, це, оце дуже гарно. Сюди ув'язав, примотав, то есть, якщо хто придбати бажає, рекомендую. Зроблена якісно, достойна робота. І я б сказав би, ну, ціна, качество, все, все соразмірно. Єдине, закльопочки вже постиралися. Ну, це і, і зато там он, я саморезиками прикрутив, но саморези не держать, буду болтиком. Там штук чотири закльопки у мене. Ну, лопата, щебінь, пісок, кирпич. То есть все. Самосвалом користуюся теж, не дуже часто, но користуюсь. Щось заганяв там мотоблока, потім бревна возив, теж коротенький на пілораму так загрузив, підняв, вивалило, все, без вопросов. То есть дуже гарна штука зроблена, якісна. Комплектація прийшла все так, як і заказував. Тен забули хлопці покласти, нової пошти прислали. Ну, удлиняюче дишло, це, це просто супер, я ж кажу. Метал привозив кровельний п'ять двадцять. Ззаді там тряпочки красні прив'язав. І все чітко. Ну, щоб ще десь, ну, чуть-чуть від дорог від наших, два рази підтягав оці болти. Остальне все раз їх зажав, більш нічого. Ну, ну дороги наші ж, ну, розбалтується все. А так, ну, просто.